Як взагалі в Україні можливо встановити таку цю інституціональну чи інституційну довіру, і коли ми зможемо довіряти, що для цього потрібно, скажімо, там державі? Тому що зараз, мені здається, є страшна криза довіри не лише до держави або до представників державних інституцій, навіть просто українці до українця. Є дуже серйозна недовіра. Ми бачимо, як війна дуже сильно вскриває ці всі речі. Як взагалі Україні подолати цю кризу довіри всередині суспільства?
Ну, звичайно, таке це є, і від нього нікуди не подінешся. Ми тільки що з вами говорили, що зазнав краху ж не тільки Янукович, а вся ця система. І вона, звичайно, її, те, що нам було продемонстровано, її нездатність ні запобігти узурпації влади, ні запобігти кровопролиттю і так далі. Чого ж тоді воно все варто, коли виявляється, що вся ця система з її конституціями, правами, парламентами і так далі, коли виявляється, що мирних протестувальників можна розстріляти в центрі української столиці, от просто так, і, між нами кажучи, до цього часу, поклавши руку на серце, ми не можемо зрозуміти, ні хто це зробив, ні як, і довести це до суду, до судового рішення. Тобто все це погано. І, звичайно, це породжує велику недовіру. І, звичайно, що це породжує процес самоорганізації. І це нормальний процес самоорганізації, то, що в нас називається громадянським суспільством, це прекрасно, тому що це якраз от є один із способів подолання цієї недовіри. Ви бачите, що мільйони абсолютно незнайомих людей збираються для того, щоб там купити те, купити те, купити ліки, купити там якісь черевики, все воно заворушилося. І тільки завдяки, я так розумію, цим людям вдалося перейти з того стану катастрофічного позору, в якому ми переживали з моменту Крима, нам вдалося вийти все-таки в нинішню ситуацію. Але тут все-таки, крім недовіри, є все-таки і зародки довіри до держави. От зверніть увагу, результати виборів 25 травня. Це ж не просто персональна перемога Порошенка. Це означає, що в всіх регіонах України більшість людей проголосувало за життя в єдиній державі на тих принципах, які відкрилися перед нами. Вони ще не реалізовані, але відкрилися після втечі Януковича. Це абсолютно нова політична реальність. Це вже велика довіра. Це довіра не просто до Порошенка, це довіра один до одного людей, які сказали, що ні, ми довіряємо все-таки, ми довіряємо цьому найголовнішому принципу. Ми не просто збіговисько людей, які в результаті якихось подій у Москві 19-го, коли там, серпня 91-го року опинилися от на цій території. Ні, ми готові, значить, ми кажемо, що це наша держава, ми готові захищати її суверенітет, територіальну цілісність. Це вже не так уже й мало. Тобто це наступний крок до відновлення довіри. Далі, звичайно, м'яч великою мірою на полі політиків.
Дещо робиться, але, звичайно, робиться ще далеко не все. І оці інтерв'ю, що у вас звучать, те, що розказують солдати, те, що розказують добровольці, те, що розказують волонтери, показує, що ще багато що треба зробити. І тут я би сказав, я би дуже наполягав, як громадянин чисто, якби мене запитали. Звичайно, що можна трошки відкладати ці питання, виключно мобілізувати людей, виключно гостротою моменту. Але мені було б, як громадянину, мені було б цікаво, наприклад, і для відновлення довіри дуже важливо зрозуміти, куди і як витрачені, наприклад, ті кошти на наше військо, які, наприклад, вже були асигновані до цих грошей. Я хотів би, щоб мені чітко, зрозуміло, з офіційних джерел сказали про суми, які зависли і чому. Тому що, вибачте мене, при всій повазі до попереднього міністра оборони, оця його мізансцена, коли він приходить з бронежилетом і раптом починає казати, що, вибачте, я нічого не можу зробити з якимсь клерком із антимонопольного комітету, бо я не можу купити бронежилети, мені ця сцена страшно не сподобалась. Такі сцени, вони не додають довіри. Отож, про що ми говоримо.